За це відео мене могли б кинути до в'язниці або навіть убити. Ні, це не початок випуску Т С Н, і я не підноситиму вам катування і вбивства. У цьому відео ми заглянемо глибше у світ дисидентів, політв'язнів, які не були політиками. Привіт! Мене звати Юля. Мені подобається досліджувати українську культуру і історію українців як окремої нації. А ще я звикла, що говорити те, що думаєш, це норма. А дискутувати на незручні теми можна як в колі друзів, так і публічно. Однак, якби я жила усього якихось сорок-шістдесят років тому, то така буденність була б для мене смертельною розкішшю. Як було це з дисидентами? Хто такі дисиденти? Інакомислящі? Так їх називала радянська влада. Начебто вони піддавали сумніву комуністичну ідеологію і політику. Але самі учасники дисидентського руху дисидентами себе не називали. Та й взагалі більшість із них не займалися політичною діяльністю. Та й не збиралися робити ніяких переворотів чи революцій. Вони боролися за людську гідність, справедливість і духовну незалежність. У них не було сцени на головній площі країни, не було ніяких соціальних мереж, виходів на ЗМІ. У них не було навіть права вільно пересуватися. Та що там, вони навіть не могли читати те, що вони хотіли. Це була боротьба без зброї, без розголосу, без культу насильства і вбивства. Це був інтелектуальний рух опору, який все ж таки дав безпосередній результат у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А тоді, у шістдесятих, усе, чого вони хотіли, це читати і писати літературу, яка їм подобалася, слухати різні жанри музики, створювати картини з оригінальними сюжетами. А ще вони хотіли дивитися на світ ширше, значно ширше, ніж того дозволяла радянська влада. І тому вони збиралися разом з близькими по духу людьми. Так, у Києві у тисяча дев'ятсот шістдесятому році з'явився клуб творчої молоді і подібні у інших містах України. Він спочатку навіть був легальним, партія вирішила очолити спільноту, аби контролювати її. Клуб поділявся на п'ять секцій – художня, мистецька, кінотеатральна і музична. Однак поступово настрої молоді, яка там збиралася, перестали бути суто мистецькими. Та й уся творчість там була дуже регламентована, коли одних шанувати можна, а інших ні. Одне творити дозволялося, а інше заборонялося. От уявіть сьогодні таку картину. Ви зібралися з друзями подивитися фільми, послухати музику.
Ви вже на пам'ять вивчили пісню «Стефанія» гурту «Калуш Оркестра» і вирішили ще переслухати минулорічного переможця конкурсу Євробачення гурту «Måneskin». І от ви увімкнули пісню «Зіття Єбоні», у якій співається «Ми божевільні, зате не такі, як вони». Що, до речі, можна сказати і про шістдесятників. І от лунає у вас ця пісня, і раптом до вас заходять чоловіки у чорних пальтах і кажуть: «Ай-яй-яй, ви слухаєте ворожу музику, бо все, що не на языке нашем і не о вожде нашем прекрасном, гівно вороже». Виписуємо вам попередження, а як не послухаєте, то відправимо вас у табір суворого режиму на декілька рочків. Ну так, для профілактики. А зараз максимум, хто до вас може прийти, це сусідка Маня, щоб ви музику зробили тихіше. Совість майте. А тепер уявіть, що ви, окрім того, що слухали ворожу музику і читали заборонені книжки, так ще й самі почали творити пісні, картини, вірші, фільми, у яких розповідаєте, що ви любите своїх друзів, ви любите Україну. Не те, щоб ви були якимись шовіністами і хотіли чогось надособливого для своєї нації, але просто ви тут народилися і вам тут добре. Ви знаєте кожен куточок свого району. Тут пройшли ваші шкільні роки, студентські роки, перше кохання, перші невдачі, перші перемоги. Класно вам тут. Тут ваш дім. І от одного разу ви дізнаєтеся, що деяких ваших друзів через таку, здавалось би, безневинну творчість забрали все ті ж люди у чорних пальтах. Але не для того, щоб їх полякати, а щоб дійсно посадити. Але дехто з вас ще не здогадується, що реальність може бути ще страшнішою. От уявіть, ви гуляєте з друзями по Деснянському районі Києва. Щось дуже активно собі обговорюєте, та раптом вас перекрикують хлопчаки, які ганяють у футбол. Ви на них не зважаєте, проходите повз. Але в один момент хтось із вас зупиняється як вкопаний і вказує на м'яча, по якому б'ють діти. А там замість м'яча прострелений людський череп. На початку цього відео я обіцяла вам не подавати вбивства і насильства. Але без цього моменту дуже важко зрозуміти, що відбувалося всередині у молодих людей, які жили у ті часи, що вони вирішили стати інакомислящими. Такими друзями у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році була художниця Алла Горська, письменник Василь Симоненко і режисер Лесь Танюк. У Биківні вони випадково натрапили на шалених масштабів масове захоронення жертв сталінських репресій двадцятих-тридцятих років. Вони були просто накидані насипом з простреленими ззаду черепами. Правду кажучи, за сто років радянсько-російський стиль не змінився. І от як їм тепер з цим жити? Після того, як дізналися страшну правду, після того, як їхніх друзів почали відловлювати як скажених собак, просто за те, що вони прочитали не ту книжку чи сказали не те слово.
І усе ж це відбувалося в часи відлиги, коли усі вже розслабилися, зраділи зникненню тоталітарної епохи Сталіна. А тут знову арешти. Іван Світличний, брати Горині, загалом близько двадцяти п'яти представників української інтелігенції. Шістдесятники розуміли, що ці люди були заарештовані ні за що. І ще вони усвідомлювали, що арешти можуть продовжитися. Сьогодні арештували цих людей, а завтра можуть прийти і по них. Так розпочалися мирні протести. Зокрема, усім відомий протест на презентації фільму «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова. Тоді Іван Дзюба, Василь Стус та В'ячеслав Чорновіл закликали присутніх піднятися в знак солідарності з невинними арештантами. Шістдесятники почали діяти активніше, добивалися справедливості не в ім'я якихось політичних ідеалів, а заради того, щоб захистити права людини. І за це вони стають неугодними. Нестерпно жити за умов, коли звичайне людське прагнення прожити свій вік у межах елементарної порядності вимагає надлюдської мужності і надлюдського героїзму. Нещасна та країна, яка потребує героїв, але ще образливіше відчувати, що з усіх можливих героїзмів за наших умов існує тільки один – героїзм мучеництва, примусовий героїзм жертви. Довічною ганьбою цієї країни буде те, що нас розпинали на хресті не за якусь радикальну громадську позицію, а за самі наші бажання мати почуття самоповаги, людської і національної гідності. Цікаво, чому серед дисидентів так багато творчої інтелігенції? Їм що, більше за всіх потрібно? Чому радянська влада так боялася їх, якщо вони не робили ніяких збройних повстань? Без їжі ви можете пробути до сорока п'яти діб, без води до десяти діб. А митець без діла не може прожити і дня. Забрати у творчої людини свободу творити – це забрати у неї життя. Якщо ми говоримо про геніїв української культури, таких як Василь Стус, то не писати взагалі або писати усіляку графоманську дурню, яка підносить партію, було для нього значно страшнішим, ніж катування і навіть смерть. Література для мене – це все. Це моє покликання, це моє життя. Мені моторошно відчувати себе залишеним на призволяще, відчувати себе пропащою силою, коли чую, що міг би перевернути гори, і тільки для добра, і тільки для ніжності, і для краси.
Якби я мав змогу писати і друкувати, нащо б мені здалися саморобні збірки, чи листовні запити, чи випадкові виступи? Мені не було б у цьому ні потреби, ні бажання, ні часу. І заради них я ладен вийняти з себе душу, аби тільки не вкорочувати їм віку. Нащо ж кидаєте мене у прірву? Прошу, не губіть мого хисту. Дайте мені змогу зробити для мого народу, для моєї вітчизни те добре, що я вже зробив, що я хочу зробити. Це уривок з останнього слова Василя Стуса на першому суді над ним у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. У другій промові на суді вісімдесятого року він буде значно менш красномовним, бо вже зрозуміє, що радянській владі байдуже, кого пожирати. Тому він скаже коротко. Я не визнав і не визнаю себе винним. До самої смерті я буду стояти на обороні правди від брехні, чистих людей від убивць, Ісуса Христа від диявола. Знову ж таки, в основі його боротьби правда і людяність, а не політика. А іронія в тому, що в Гельсінках підписали остаточний акт про права людини і основні свободи, зокрема пересування, контактів, інформації, культури та освіти. Їх підписало тридцять п'ять країн, серед них і ес ер ес ер. Але ж ми знаємо, як Росія підписує угоди. У Львові було створено українську гельсінську групу, яка мала на меті сприяти виконанню усіх вимог акту. Однак усі, хто вступав, дуже швидко опинялися у таборах. Через два роки вступає іще один правозахисник Йосиф Зісельс. І того ж року отримує три роки покарання суворого режиму. А через три роки ще три роки. Але незадовго до закінчення другого терміну йому запропонували амністію в обмін на підпис, що зобов'язується не займатися політичною діяльністю. На що той сказав, що ніколи нею не займався.
Я ніколи не займався політичною діяльністю. Для мене це було налаштування мого сумління. Це не, це, це не політика була, це робота сумління. Ти просто допомагаєш тим, кого обманюють правдою, і допомагаєш тим, проти кого свавілля, репресії, допомагаєш їм просто вижити. В чому тут політика?
І він відмовився підписувати. Каже, я вже стільки відсидів, що мені тут якихось дев'ять місяців. От що таке дисидентський характер. Зроблю невеличкий ліричний відступ і ще трішечки розкажу про себе. Я родом з Житомирщини, мені двадцять три роки. Не знаю, багато це чи мало і що людина має досягнути до цього віку, але я точно знаю, що мій земляк Василь Овсієнко у свої двадцять три роки вже отримав перший термін. Він відбував покарання з такими дисидентами, як Василь Стус, Левко Лук'яненко, Олекса Тихий, Михайло Горинь та інші. І згадував, що це були люди потужного інтелекту.
І знаєте, коли пригадую тих людей, то мене таке враження, що я на волі, на волі я шукав людей, з котрими б спілкуватися. І тяжко було їх знаходити, навіть з ризиком, бо зрозуміло, що правозахисна діяльність, політична якась діяльність у умовах тоталітарного режиму – це завжди справа небезпечна. А ось тут, будь ласка, вони тобі готові, наловлені для спілкування. Тут справді була ціла когорта потужних особистостей, людей потужного інтелекту. Вони були тут зосереджені в цих камерах, і от потрапити в це середовище, знаєте, то все-таки можна вважати за щастя.
А ще він пригадував, як Стуса номінували на Нобелівську премію.
Колись Гітлер, котрого нам шанувати, певна річ, ні за що, дізнався був, що польського поета, в'язня фашистського концтабору Адама Осецького відзначено Нобелівською премією, то він розпорядився його випустити. Горбачову ж, котрий в той час сидів уже на московському престолі, от, не могло не бути відомо про те, що його в'язня, українського поета Василя Стуса, мають відзначити цієї осени вісімдесят п'ятого року Нобелівською премією. Ну то влада все зробила для того, щоб він до присудження цієї премії не дожив. Він загинув там четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в карцері.
Усі ці люди навряд чи хотіли б, щоб їх канонізували. Їхня незгода, боротьба проти несправедливості в умовах, коли інші мовчали або пристосовувалися, була задля майбутнього. Задля того, щоб у нації було це майбутнє. Не один із нас розпачливо думав, що саме духовне існування рідного народу сьогодні поставлено під загрозу. І не один із нас відчував, коли якийсь порятунок ще є, то тільки сьогодні, бо завтра вже буде пізно. Шістдесятники – це юні й наївні хлопці і дівчата, які просто хотіли жити і творити у вільній країні. Вони – це ми, але з минулого, яке не варто забувати. Коли йдеться про почуття самоповаги, про захист критичної думки і мужність говорити те, що не подобається владі чи загалові, то ця сторінка минулого має зберігатися і в сучасному, і в майбутньому. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на АЯК.